Сергій Іванович на війну пішов пішовши хлопчаком а повернувся справжнім чоловіком. За роки служби у Збройних силах здобув звання командира полку стилу, нагороджений чисельними орденами і медалями за бойові заслуги. Ті страшні події чоловік згадує зі сльозами на очах. Победа на фашистською армією розгромию до кінця. Гарділіс тим, що народ нашого собі совєського союза. Сильный остался, дружный, ответственный за свою, говорится, нашу родину. Не дивлячись на складну ситуацію в країні, центральна площа міста цього року зібрала чималу кількість городян. Усі вони висловлювали слова подяки героям великої вітчизняної війни за те, що вони дали можливість сучасному поколінню жити в мирі. Благодаря нашим дідам, ми стали живи. Ми час всім большої праздника. Ми посвящаємо цей праздник нашим дідам, навіть поїхав великокачественного не говорит. И мы приветствуем их за то, что мы, они дали нам жизнь, говорит, что нас не захватили фашисты, захватчики. Дай Бог, как говорится, здоровья нашим ветеранам, которые нам завоевали жизнь, дали нам эту жизнь, которую мы прожили, и жили мы неплохо до этого времени. Вот. Здоровья им желаю, счастья всем, которые ещё остались живые, чтобы они Всех земных благ я им пожелаю и всего наилучшего в жизни. Такой большой праздник, все пришли на площадь поздравить наших ветеранов. Пусть они будут самые счастливые, самые ну, родные наши люди, которые мы никогда не забудем и всегда будем всю жизнь помнить. Желаю ветеранам счастья, долгих лет жизни еще. Спасибо им за то, что дали нам шанс, возможность жить. С Днем Победы! Демонстрація пройшла мирно. Постріли в цей день таки пролунали за призначенням біля вічного вогню. За традицією, наприкінці свята, стахоночани поклали квіти до братської могили, а ветеранів проводжали бурними оплесками та словами подяки.